Лекція номер три. Вимірювання освітленості, сили світла та світлового потоку. Сила світла – це відношення світлового потоку до тілесного кута, в межах якого проходить цей потік. Одиниця вимірювання Сі – кандела. Сила світла джерела, що випромінює у всі напрямки, обчислюється за формулою І дорівнює F на чотири пі. Для вимірювання освітленості застосовують фотометричні прилади – люксометри. Вимірювання світлового потоку здійснюється в кульових фотометрах, що представляють собою порожнисту кулю, зафарбовану всередині білою дифузно відбиваючою фарбою. Ця куля може бути діаметром від нуль цілих п'яти десятих до двох з половиною метрів. Світловий потік – це фізична величина, що чисельно дорівнює енергії світлового потоку, який проходить через деяку поверхню за одиницю часу. Світловий потік відрізняється від потоку електромагнітної енергії тим, що враховує різну чутливість людського ока до випромінювання на різних частотах, тобто до світла різного кольору. Схема вимірювання світлового потоку за допомогою шарового фотометра. один. Шаровий фотоелемент. два. Джерело світла. три. Непрозорий білий екран. чотири. Молочне скло. п'ять. Селеновий фотоелемент. шість. Люксометр. Світимість зовнішньої поверхні можна застосувати за даними формулами. При вимірюванні світлового потоку в шаровому фотометрі користуються методом заміщення. При цьому на початку фотометрі встановлюють джерело з відомим потоком та вимірюють освітленість, а потім вимірюють освітленість випробовуваного джерела. Шуканий світловий потік визначається за відношенням, який зображений нижче. Таким чином можливо визначити потік вимірюваного джерела при відомих параметрах еталонного джерела та освітленість від вимірюваного джерела.